Привіт! Органіка на Марсі? Знову зорі з темної матерії? Всесвіт значно старіший, ніж ми передбачали. Як вам такі теми для сьогоднішнього відео? Цей тиждень подарував нам дійсно якісні, цікаві наукові новини щодо дуже перспективних досліджень. Не буду затягувати, лише зроблю дуже важливу справу і подякую підписникам, спонсорам на Ютубі, меценатам на Патреоні та BuyMeACoffee. Адже саме ви мотивуєте, надихаєте та матеріально допомагаєте створювати новий контент. Можливо, у вас є бажання долучитись до матеріальної допомоги? Це дуже легко. Всі посилання ви знайдете в описі до відео. Всесвіт наживо, 21 випуск. Інструмент Sherlock, якщо що, це дуже вдала абревіатура від назви Scanning Habitable Environments with Raman and Luminescence for Organics and Chemicals. На борту марсохода NASA Perseverance виявив кілька видів ароматичних органічних молекул у формаціях Маас і Сейта в кратері Єзеро на Марсі. Відкриття свідчить про те, що в минулому червоної планети міг існувати більш складний геохімічний цикл, ніж вважалося раніше. Наявність і розподіл збереженої органічної речовини на поверхні Марса може надати ключову інформацію про марсіанський вуглецевий цикл і потенціал планети для життя впродовж її історії. Ще раніше в марсіанських метеоритах і в кратері Гейл на Марсі було виявлено декілька типів органічних молекул. Оцінка різноманітності та можливості виявлення органічної речовини в інших місцях червоної планети є важливою для розуміння ступеню та різноманітності процесів на поверхні Марса та потенційної доступності джерел вуглецю. Існує кілька гіпотез походження органічної речовини на Марсі, отриманих завдяки дослідженням метеоритів і місій. Сюди входить утворення через взаємодію вода-мінерал або електрохімічне відновлення вуглекислого газу, або осадкові рухи з екзогенних джерел, таких як міжпланетний пил і падіння метеоритів, хоча насправді і біотичне походження не виключається. Розуміння дрібномасштабного просторового зв'язку між мінералами, текстурами та органічними сполуками мало вирішальне значення для пояснення потенційних запасів органічного вуглецю на Марсі. Інструмент Sherlock на борту марсохода Perseverance – це інструмент, який дозволяє це зробити безпосередньо на поверхні Марса. У своєму дослідженні автори проаналізували спостереження Sherlock у Маас і Сеїта, двох утвореннях на дні кратера Єзеро. Сигнали органічних молекул були виявлені на всіх 10 цілях Шерлока, які спостерігалися на дні кратера. Вони були зосереджені в Маас більше, ніж у Сеїта. Ще до цього вони мали різноманітний мінеральний склад та просторовий розподіл, які скорше за все можуть бути унікальними для кожної формації. Різноманітність цих спостережень може дати розуміння різних способів походження органічної речовини.
потенційно через осадкові процеси або через синтез з вулканічними матеріалами. Тобто, результати досліджень вчених достатньо однозначно вказують на те, що міг існувати більш складний органічний геохімічний цикл, ніж це було зафіксовано в попередніх вимірюваннях на Марсі. Підсумовуючи цей етап досліджень, можна зробити висновок, що ключові будівельні блоки життя теоретично могли існувати на Марсі протягом тривалого періоду часу, принаймні приблизно 2,3-2,6 мільярдів років тому. Хоча навіть такі часові проміжки ніщо порівняно з віком Всесвіту. Тим більше, що цей вік потенційно може бути переглянутий. Згідно з новими дослідженнями університету Оттави, Всесвіт може бути вдвічі старшим за поточні оцінки, що кидає виклик домінуючій космологічній моделі та вирішує проблему неможливої ранньої галактики, не вимагаючи існування первісного насіння чорної діри, великої кількості зір популяції 3 тощо. Нещодавно розроблена вченими модель ніби розтягує час формування галактики на кілька мільярдів років, роблячи Всесвіт значно старшим. А саме вона передбачає вік Всесвіту, що дорівнює 26,7 мільярдів років, а не 13,8 мільярдів років, як передбачалося раніше. Протягом багатьох років астрофізики обчислювали вік нашого Всесвіту, вимірюючи час, що минув після Великого вибуху, і вивчаючи найстаріші зорі на основі червоного зсуву світла, що надходить від далеких галактик. Таким чином, за допомогою моделі конкордантності Лямбда CDM у 2021 році вік нашого Всесвіту був оцінений у 13,797 мільярдів років. Однак багато вчених були збентежені існуванням стародавніх зір, таких як Мафусаїл, які, здається, старші за передбачуваний вік нашого Всесвіту, а також відкриттям ранніх галактик на пізніх етапах еволюції. До речі, всі ці відкриття стали можливими після запуску в роботу космічного телескопа Джеймс Вебб. Ці галактики, що вже точно існують приблизно через 300 мільйонів років після Великого вибуху, звичайно, за чинним хронометражем Всесвіту, здається, мають рівень зрілості та маси, який зазвичай асоціюється з мільярдами років космічної еволюції. Крім того, вони напрочуд малі за розміром, а це додає цьому сейфу з таємницею ще один додатковий замок. А зараз трохи, скажімо, альтернативної фізики.
Теорія втомленого світла Фріца Цвікі, що прийшла до нас з далекого 1929 року, припускає, що червоне зміщення світла від далеких галактик відбувається через поступову втрату енергії фотонами на величезних космічних відстанях. Однак було виявлено, що це суперечить спостереженням. Проте професор Раджендра Гупта виявив, що якщо дозволити цій теорії співіснувати з Всесвітом, що розширюється, то стає можливим по-новому інтерпретувати червоне зміщення як гібридне явище, а не те, що має місце суто через розширення Всесвіту. На додаток до теорії втомленого світла Цвікі він вводить ідею еволюції так званих констант зв'язку, як це припустив Поль Дірак. Константи зв'язку – це фундаментальні фізичні константи, які керують взаємодією між частинками. За словами Дірака, ці константи можуть змінюватися з часом, дозволивши їм еволюціонувати часові рамки для формування ранніх галактик, які спостерігав Джеймс Вебб при високих червоних зміщеннях, можна розширити від кількох сотень мільйонів років до кількох мільярдів років. Це дає більш реалістичне пояснення високого рівня розвитку та маси, які спостерігаються в цих стародавніх галактиках. Крім того, професор Гупта припускає, що традиційне тлумачення космологічної постійної, яка вимагає темної енергії, що відповідальна за прискорене розширення Всесвіту, потребує перегляду. Натомість він пропонує константу, яка враховує еволюцію констант зв'язку. Ця модифікація космологічної моделі допомагає вирішити загадку малих розмірів галактик, які спостерігалися в ранньому Всесвіті, дозволяючи проводити точніші спостереження. Професор Оттавського університету Раджендр Гупта. А поки ми продовжуємо вивчати те, що говорить, так би мовити, класична астрофізика. Перше покоління зір у Всесвіті ще належить довго спостерігати, адже існує як мінімум дві провідні теорії щодо цих об'єктів: зорі популяції 3, що спалюють водень, і так звані темні зорі, які складаються з водню та гелію, але працюють від нагрівання темної матерії, а не від ядерного синтезу. Нове дослідження показує, що Джейтс, GS Z13, Z12 та Z11 – це три галактики-кандидати з високим червоним зміщенням, виявлені космічним телескопом Джеймс Вебб. Вони узгоджуються з інтерпретацією надмасивної темної зорі. Таким чином можна стверджувати, що вчені ідентифікували перших реальних кандидатів на роль темної зорі.
Темна матерія – це таємнича речовина, яка займає близько 25% Всесвіту. Існують переконливі непрямі докази її існування, зокрема через вимірювання космічного первісного випромінювання, аномалій у радіальній залежності кривих обертання галактик і гравітаційного лінзування. Незважаючи на її очевидну ключову роль у Всесвіті, фізичне походження темної матерії залишається невідомим. Фізики-теоретики підозрюють, що вона складається з невидимих частинок, які не відбивають і не поглинають світло, але вони здатні проявляти силу тяжіння. Експерименти по всьому світу намагаються виявити та вивчити такі частинки. Серед провідних кандидатів це ВІМП – слабко взаємодіючі масивні частинки. Коли вони стикаються, ці частинки анігілюють, віддаючи тепло хмарам водню, що руйнуються, і перетворюються на яскраво сяючі темні зорі. Ідентифікація надмасивних темних зір відкриє можливість дізнатися про темну матерію на основі вже фактично спостережуваних властивостей. Подальші спостереження космічного телескопа Джеймс Вебб за спектроскопічними властивостями об'єктів можуть допомогти підтвердити, чи справді ці об'єкти-кандидати є темними зорями. Підтвердження існування темних зір також може допомогти вирішити проблему, так би мовити, створену самим Джеймсом Веббом. Адже здається, що в ранньому Всесвіті було занадто багато великих галактик, щоб відповідати передбаченням стандартної моделі космології. Більш ймовірно, що щось в стандартній моделі потребує налаштування, тому що запропонувати щось абсолютно нове, як це зробили ми, завжди менш ймовірно. Але якщо деякі з цих об'єктів, які виглядають як ранні галактики, насправді є темними зорями, моделювання формування галактик краще узгоджується зі спостереженнями. Доктор Кетрін Фріс, астрофізик з Техаського університету в Остіні. JADES GS Z13, Z12 та Z11 були спочатку ідентифіковані як галактики в грудні 2022 року командою James Webb Advanced Deep Extragalactic Survey. Використовуючи спектроскопічний аналіз, команда JADES підтвердила, що спостережувані об'єкти з'явились через 320-400 мільйонів років після Великого вибуху, що робить їх одними з найдавніших об'єктів, які коли-небудь бачили. Коли ми дивимося на дані Веба, є дві конкуруючі можливості для цих об'єктів. По-перше, це галактики, що містять мільйони звичайних зір популяції 3. Інше – це темні зорі. І вірите чи ні, одна темна зоря має достатньо світла, щоб конкурувати з цілою галактикою зір. Доктор Кетрін Фріс, астрофізик з Техаського університету в Остіні.
Теоретично, темні зорі можуть досягати кількох мільйонів сонячних мас і випромінювати, так саме випромінювати, а не світити в класичному розумінні, в 10 мільярдів разів яскравіше Сонця. Ще в 2012 році було передбачено, що надмасивні темні зорі можна буде спостерігати за допомогою Веба. Відкриття нового типу зорі досить цікаве саме по собі, але відкриття темної матерії, яка є джерелом для цього типу зір, це вже щось, як то кажуть, за межею розуміння. Дякую за ваш час, до скорої зустрічі!